Доброго дня, шановні українці, шановні глядачі. Ми на березі річки Дністер в межах колишнього села Молодово, яке було затоплене в кінці вісімдесятого року минулого століття. І показуємо вам масонський хрест. Будь ласка, масонський хрест, подивіться, всевидяче око масонів. Це старе кладовище, де були поховані і євреї, тому що в селі Поливанів Яр жили також і представники єврейської національності поряд з українцями. І от на цьому це старе кладовище було залите водою, але зараз посуха, Дністер відійшов. Ось ми бачимо масонський хрест. Як кажуть, люблю я казати, родзинка наших сьогоднішніх сюжетів про село Молодово, Братанівку та навколишню місцевість. Ми починаємо мандри по Дністру і будемо знімати дуже багато цікавого. Ще раз покажемо вам масонський хрест, до якого, я надіюсь, ще прийдуть археологи та історики вслід за нами. Річка Дністер, панорама, масонський хрест і ранок українського історика Ігоря Швеця з жителями села Братанівка, які допомагають мені сьогодні в експедиції. До нових зустрічей!